Вітаю! Кожна дівчина мріє бути красивою щодня, і у цьому нам неодноразово допомагала косметика, якщо, звичайно, не зловживати нею. Косметичних брендів на світі є дуже багато, і кожен запевняє, що він найкращий. Але якою косметикою користувалися наші попередниці? Далі в сюжеті. Отож, слово косметика з грецької мови означає мистецтво краси або мистецтво прикрашати. Косметичні засоби використовували ще печерні люди, щоправда, це мало в них релігійний характер. Батьківщиною косметики вважають Древній Єгипет.
Можна? Давай. Що ти дивишся? Забула?
Найбільше косметичних секретів знали обрані та жерці, а таємниць було дуже багато, повірте мені. От, наприклад, особливий макіяж очей повертав людині життєрадісність і енергію, а деякі сполучення квітів чи малюнків привертали поблажливість богів і зцілювали від хворіб. У древніх єгиптян були ароматичні солі для ванн, засоби для чищення волосся, а також для завивки або випрямлення волосся. Єгиптянки фарбували нігті дивовижними фарбами, а брові і вії порошком з вугілля і різних з'єднань металу. Древні римляни теж дуже любили користуватися косметикою. І замітьте, що чоловіки користувалися косметикою на рівні з жінками. Ех, а чоловіки ще говорять, що це ми зловживаємо косметикою. Для римлянок найважливішим було дотримуватись чистоти та правил гігієни, тому там були популярні різні креми. Саме римський лікар першим зробив поділ косметики по догляду за обличчям та тілом і декоративної косметики, щоб приховувати недоліки зовнішності. Блондинки як ідеал краси були визнані у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях у епоху Відродження. У блондинки обов'язково мало бути розкішне волосся і яскраві губи. Саме тоді декоративна косметика почала активно поширюватися в більшості країн Європи, особливо у Франції. Вважається, що перші губні помади і пудри були привезені італійськими гастролерами. Приблизно з другої половини шістнадцятого століття знатні дами вважали непристойним з'являтися в суспільстві без товстого шару пудри і рум'ян на обличчі. У Київській Русі жінки вмивалися молоком для того, щоб придати шкірі особливу білизну та пружність. Тоді було модно саме біле личко, а не загоріле. Дівчата і жінки обсипали себе різними рум'янами та білилами, що містили свинець, які дуже старили шкіру. Щоб позбутися веснянок, дівчата протирали обличчя смолою, а замість рум'ян у селах використовували буряковий сік, який не тільки надавав шкірі привабливий рожевий відтінок, але і наповняв її вітамінами. Секрет Так, так, мої любі, розпитайте своїх бабусь секрет молодості їхньої шкіри. Я впевнена, вони вам скажуть, що вмивалися лише свіжою джерельною водою і ніяких шампунів близько тоді не було. Замість шампуню наші бабусі та прабабусі мили голову сирим яйцем або відваром кропиви. А для купання брали трави чебрецю і ромашки. Пудра – це був сирий буряк, вугликами підводили брови, а замість помади – морквитка. Ось така натуральна косметика. І це не жарти. Дослідження в косметології для вас провела я, Юлія Маївка. Але пам'ятайте, найголовніше – це краса у душі. Гарного вам настрою, па-па!